Езоп, байка "Рибалка з сопілкою". Жив собі колись молодий рибалка. І, всім на диво, чудово грав на сопілці. Хто його почує, не зрушить з місця, доки не дослухає. А хлопець візьме, бува, з собою сопілку в море та й виводить при місяці прегарні мелодії. То ти рибалка чи музика? Часто питали його. І рибалка, і музика, відповідає то. Хіба одне одному вадить? Якось уранці взяв рибалка сіть і сопілку та й поплив до високої скелі, що одна однісінька височіла над водою далеко від берега. Довго сидів на голому камінні, милуючись нескінченним танцем хвиль. І сяйнула нараз йому думка. Ну ж бо заграю. Може, риба заслухається, може, заворожить її моя сопілка і вийде вона з моря на камінь. Тоді мені тільки й діла, що позбирати її в кошик. Не треба буде морочитися з сіткою. Та й ну одна за одною награвати найкращих пісень. Час збігав, але жодна рибина чомусь і носа з води не висунула. Бачить рибалка, нічого не виходить. Поклав сопілку, взяв сіть і закинув. А як почав витягати, одразу відчув, там повно риби. Повибирав, і бідолашна риба забилася на березі. Еге, каже хлопець, коли я тобі грав, то ти не танцювала. Тепер танцюй, не танцюй, я вже більше не гратиму.